З якого ви селища, міста?
Місто Селидове Донецької області. Всі, все ж начальство їхало, і, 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 і світ, і пропав світ, нічого немає, ні вода, ні світ, нічого, і, і навіть пропала связь мобільна.
Нічого немає. Вода, не світ.
І ми не знаємо, що робити. От два цей еле стоїть, цей на коляскі, я не знаю, що мені робити. п'ятнадцять тисяч доходу на троїх, сім тисяч із них на таблетки.
М.
Яку квартиру знімеш? Де?
А що б робили без обідів?
Ой, я не знаю. Я не знаю, що ми робили би. Навірно, ну, якщо от чоловік помер, попиталася б піти кудись на роботу.
Мгм.
Хоча сама вже, я ж теж діабетик, сама вже не в состоянии. Ну, попиталася б.
А яка перспектива? Є якась на майбутнє, що вам кажуть, що є, яка надія є? Чи ви е, ну, тут та залишитесь на роки тут?
Будемо поки тут.
Поки не виганяють.
Селидове, там, де наша квартира, де Селидове, я не знаю, що з тої квартири, зв'язі нема з Селидова.
Тобто майбутнього ви не розумієте. Ну, що буде далі?
Не, ні, не понімаю нічого. Туди нам дороги немає, навіть якщо квартира буде там ціла.
Ціла.
Навіть якщо і буде вона, хоч квартира там, да, і пару кроватей там останеться, гемодіаліз де йому приймати?
Ну, да. Як часто він потрібен?
Через день.
Через день.
Через день.
Це нирки, да?
Так, так, не, не роблять у нього нирки, обі.